Я раніше не бачила. Ось така гранола кукіс, тобто такі печиво з, так би мовити, нормальним складом. Пластівці вівсяні цільнозернові, мед натуральний, арахіс, журавлина сушена, насіння льону, кунжуту, кокосова олія. Це навіть набагато краще, аніж е, ота гранола з міди. Хто бачив моє попереднє відео, ось, то знає. Хто не бачив, обов'язково подивіться, воно дуже корисне. Ну, супер, від двох штук взагалі ціна топчик, а одна штука, в принципі, як і в міді. Так, зараз треба щось обрати. Ну, від двох штук це вже коли ти знаєш, що воно за смаком. Тут у нас фінік і кокосова стружка, цікаво. А тут у нас шоколад. Ну, от з підсолоджувачі, що з шоколадом я не хочу. Мабуть, журавлиною. Супер. Тож, хто полюбляє такі смаколики, будь ласка, звертайте свою увагу. Тому що ось ця гранола в якості сніданків, вона йде з цукром. Друзі, я ще натрапила на ось такі пластівці швидкого приготування. Знаю, що вони не дуже корисні, але все ж таки можна, коли в тебе немає часу. Погляньте, суміш пластівців. Ціна просто топ. Оце обов'язково треба взяти. Тут їх сім видів. Молочком або окропом залили і насолоджуєтесь. Ось, вівсянка. І ось ще суміш пластівців десять зернових. Теж супер.